Мирного всім неба. Відео розпаковочка посилочки з AliExpress східних сверлів. Зараз зроблю детальний огляд. Ось прийшло три штучки. Зараз подивлюсь, якої вони якості, а то, як сказати, по відгуках говорять добрі, але є сумніви. 18, 24. Це для ПВХ труб. Ось. Посадкове місце. Зараз я подивлюсь. Посадкове місце звичайне. І ось дивимося. Що ми маємо? Маємо так. 40, 39. Так, пише 24. 24 так і має. Тут 31. Дивимося. 31 має. Так, це має у нас 37. Так, 15, ну. Так, має 15, 19. Так, має 19. Ну і на 25 трубу. Ось так є. Тут 18. Ну, 18 має. 24. 24 має. Ось ще раз покажу, якої вони якості, якби тільки виточені, зразу віддані. Потрібно оброботки допилити, тому що є сумніви, як воно буде висверлювати. Але зараз проведу тест.